Поки знімав на нього огляд, то він і продався. А що продався? Тому що з такими параметрами трактор довго стояти не може. Це 50-ка на 50 кінських сил. Ось на просто величезнішому передньому редукторному мостові, який ставиться на 50-80 кінських сил. Шасі в нього йде ТБ. 2 тони ваги. Трактор має широку резину передню, широку резину задню, 8,3 на 20, 12,4 на 28. Є КМ 495 двигун чотирьохциліндровий з компресором, з ресівером, виносний паливний бак на 60 літрів. Є двохдискове щеплення, рівна підлога, все акуратно зашито, немає ніяких щілин. Ось все культурненько, все акуратно. Сідушка на амортизаторі з підлокітниками, ручний газ, реверс, КПП 8 вперед, 8 назад. Класна панель приладів, надійна як часи, простенька і не виносить мозок. І прижимна гідравліка. Трактор 2 тони ваги має, тону піднімає, євронавіска на крюках виконана грамотно, все на одному рівні розташовано. Просто величезніший, подивіться, який йде міст. 60-та полуось, там умніки мені розказували. То я, каже, на око бачу, що це 50-та полуось. Ну, я не знаю, як так те око косить, але тут аж 60-та полуось. Виносний бак на гідравліку, додатковий бачок розширительний, під номер, табличка, номерний знак, трьохсекційний розподільник, є прижимне опускання, піднімання та плаваючий. Що тут ще сказати? ВОМ на 540 та 1000 обертів, блокіровка, три рычага керування гідравлікою і трьохточкою, підвісні педалі, передній міст включення-виключення, ресівер, 2 НШ. Я ж повторююся, просто величезніший передній редукторний міст, високі стакани, грамотно зроблені крила. Вони не вібрірують, все чітко працює і ціна класна 9 тисяч доларів. Доставка до двору безкоштовна. Звісно, його будуть брати.